Вони ніжні, волохаті, а листочки, мов голкаті, та голки ті не колючки, то пушиночки не злючки, виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. І сьогодні на занятті ми з вами намалюємо чарівні червоні маки. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, непроливайка, пензлик, фарба червоного кольору, зелена та чорна і повітряна кулька. Для зручності фарбу ми кладемо в тарілочку, макаємо туди повітряну кульку і вуаля, робляться гарні квіти. Порахуйте, скільки їх вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять квітки. А тепер зелену фарбу і малюємо стебло нашим макам. Не забудьте про листочки. Або можемо за допомогою пальчика намалювати листочки. Чорною фарбою намалюємо насіння всередині квітці. Ось і все. А що вийшло у тебе? Буду чекати на твої фото. До нових зустрічей!